Шановні депутати, перш ніж голосуватимете, думайте своїми головами, а не головою Маммадової та Пошивайла.
И всех обойди людей, что тут.
Ми не хочемо склепу у нас в Опішні. Посеред центру папу Гончара із склепом Пошивайлівським. Нам буде соромно перед нашими дітьми і внуками дивитися їм в очі. І ми хочемо, ми вимагаємо, щоб Світлана Романовна приїхала із всіма відповідачами у понеділок у суд районний, де буде розглядатися питання стосовно вулиці Заливчого, тому що вони вже три рази не являлися, вони уникають цього. Якщо вони цього не зроблять, ми будемо перекривати трасу Полтава-Зіньків. Читайте, будь ласка, про це в газеті «Голос Зіньківщина» та «Коло» наступного тижня.
И кругом, кругом об это самое.
А як почнуться їздити екскурсії, перекриємо, не дамо їхати автобусом в музей.
Сань, це.
Не пустимо екскурсії.
Тоді буде саме краще.
О! Не будемо екскурсії.
Ото, ото те буде.
Не пустимо екскурсії в
А це ні.
Вже давно треба перекрити, а ви тільки
музей.
Давно треба було.
Давно.
побалакали і побалакали.
А казали ж, давайте перекриємо, боїмося, посадять. Хто вас посадить? Люди все українські дороги перекривають. Не бояться.
А ще наш, а ще наш суддя Водолага виніс вердикт призупинити рішення те, що ми з вами, шановні, ухвалила наша Т В К. Так як Світлану е, Григорівну ми ініціювали відкликати, зібралося сто підписів народу, але самостійно, без сторони відповідача, тобто без Сидорової Наталії, без Гордієнко Людмили Борисівни, секретаря й голови, відбувся суд, за п'ятнадцять хвилин якої рішилося питання. Так що ми будемо просити суд, щоб якщо не приїде Маммадова на суд у понеділок стосовно вулиці Заливчого, щоб відбувся суд без Маммадової і її всіх прихлібателей. Але Світлана Григорівна не повинна сьогодні голосувати. Вона нелегітимна. Люди її зняли. Вона говорила, що вона дотримується морально-етичних поглядів. Де ж її моральність, де ж її етичність, якщо вона сьогодні прийшла вже? Прийшла, ну ми не дамо голосувати цій людині. Вона не є депутатом, ми її не визнаємо депутатом. Якщо депутати ось біля нас, то де ж вона? Куди вона пішла? Порядні депутати стоять тут. Бо їм не соромно дивитися виборцям у очі. Правильно я кажу чи ні? Правильно я говорю, чи ні? Ну і все. Вже нас, нас добридло нам слухати оце все, всі брехні Маммадова.
І так, шановні опішняни, я хочу сказати, що мені приходилось сталкуватися з нашим, з нашим шановним Олесею і з його родиною.
Мудрий, ти мудрий чоловік.
Ще з вісімдесятих він почав гадить. Просто в повному смислі этого слова гадить, гадить.
Дороги.
Виходив не це саме. Ще, правда, він тоді був сопливий, я не пам'ятаю, з усами чи і таких же сопливих і привів, як він сам. Ну, зараз уже повзрослели ці люди. Ага. Ну що ж, тоді простили, бабуся тоді дуже. А що, Вітю, а що робить Саша? Так кажу, нічого, проросте. Ні, він уже не проросте. Это все делает безнаказанность. Безнаказанность.
Ну ти ж кажете, Д Р С У керував.
Да.
Чого ж дороги на Яблучні не построїв?
Не, ну дело в том, что уже пішов под откос, і він, конечно, под собі вийшов, ну, да, він, конечно.
Він туди вигнав людей робити.
Мої мужички хотіли там соплі їм понабивати, кажу, не надо, тому що ручки тоненькие, ножки тоненькие, там не это самое.
Спадщину для себе зберегли.
Ну, а сейчас, ну, а сейчас я не знаю.
А якби була туди дорога, була б інфраструктура в село.
А ви думаєте, я думаю,
Ну, а
А оця, по- оця Пошивайлівщина, що тут написано, дедушка і бабушка.
та може і робитимуть, а що? Ви послухайте, хай він вам розкаже, скільки в нього землі, за яку він нуль копійок.
Да, Бог з ним, якщо б ставили там пам'ятник людям, які були награждені.
Да, навіть карта його стоїть.
Ну це ж при совєтській власті.
Він не ви платите за землю?
Орденами, медалями, нехай ці сім-десять чоловік буде.
Дала.
Ну, дедушка і Коля, к этому отношения не- нема ніякого.
Правильно, а він ще не пенсіонер, але він не нічого, бо в нього то не його. Музейне, все державне. А в державних установах ремонт робить держава.
Зібрано, зібрано. Оці експонати. Я знаю, як вони збирались. Це по всій Опішні, по окрузі. Повисіли трошки в этому самому. Невідомий автор, невідомий. Через время, гляді, Гаврило Пошивайло, Явдоха Пошивайло, чи цей, Микола Пошивайло. Ну, Микола вмер, чи Гаврило вмер, а тепер Микола. Сам Микола остався гончар, а все у нього подмастерье. Ви розумієте, Петро? Е,
про Демченка не вспоминають.
да, та там нема нікого. Там нем...
Бо не, да, не дала ж йому даром жінка ж колекцію ту, що він треба. Він же прийшов по наглому після смерті.
Там нема нікого. А оце, що в музей, да, музей нужен, я не возражаю, музей нужен, но не такий.
Пішов жінка й колекцію.
Не такий музей. Проїдьте по вулиці Заливчого, де стоять ці садиби, вокруг. Більга, Пошивайло Тетяна, Корищенки, Маньки, по ту сторону, газовики, ребята з шестими розрядами, Карплюк, як його, Стежков, бабушка, да, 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 да. Все топять дровишками, а садиба газком. Ну я, конечно, дали мені там немножко этого самого, топлю газком, бо я вже дров не врубаю, тільки трошки, да.
Ну, в общем, в общем, в общем.
А ми всі вже на дрова перейшли. Бо якщо триста кубів мені дадуть, то в мене жопа змерзла.
Да.
Треба топити.
Ото таке діло. В общем, там намальовано, розмальовано, все не то, все брехня. Оце змінить Маммадову і Олеся. І в Опішньому наведеться порядок. Це два. Корум Сашко. Ну він каже, що він Олесь.
Ну, він на суд предоставляв документи як Олександр.
Оце, да. Я, да. Дело в том, оце двох помінять, двох помінять этих местных авторитетов. По кличке Саша Славетный и это самое. И все наладится, все станет на свои места, господа.
Захарович, я тобі хочу сказати, що у Саші і в той самої тільки прихлюпателі вони отут є стоять, що я тобі не можу передати.
Так, і ще одно. Тут погодь, бабушка, погодь, бо я забуду, мене, я думаю, мене третя стадія склерозу, мене тягне на п'яту вже.
Вони, як хотіли забрати клуб, а вони голосували молодші.
Забуду, що не скажу. Уже забув. Поняла, як що значить перебила?
Вибачаю.
Да.
А я робила з пошивайлами, з Миколою.
Да. Та багато робила з ними.
Усіх знаю їх, хто як робив.
Дівочки подривалися посудою.
І хто що робив, нагончарували, випалили в заводі і у пилини позабирали, і понесли додому.
Этих славет.
І колекція. Заводське глина, ангоби, глазурі, усе все випалилося, і ті пішов
Там дуже до родини багато вопросів, дуже багато вопросів.
Ну дуже, це я знаю, що багато.
Дуже багато. І до бабушки, і до прабабушки, там очень много вопросов.
Шановні депутати, які зараз із народом, ми розуміємо, що це саме ви наші обранці, і спасибі, що ви біля нас. Так от ми хочемо, щоб ви передали Світлані Романівні, яка не хоче спускатися. Вона вже бачить, що півгодини вже тут іде ця сутичка. Всі хочуть її бачити, хочуть їй в глаза сказати все, що думають про неї і про її владу. Так от скажіть, будь ласка, вірніше, спонукайте і зробіть все, щоб вона... Щоб, щоб вона не допустила Майдану в Опішні. Бо якщо вона буде так діяти, не приїжджатиме на суд по вулицях Партизанській, по вулиці Заливчого, е, якщо вона робить, зробить склеп тут у центрі, папу Пошивайла посадять та під низом склеп і так далі, ми, е, да, це від вашої голосу, да, від вашого голосування залежить все.
Ну це все від депутатів залежить. Поставить чи не поставить. Да. Виконком прийняв, проголосував.
Якщо вона це не буде робити, ми перекриємо дорогу. Я вже говорила, ще раз говорю. Полтава, Гадяч, ми перекриваємо дорогу і будемо далі десь звертатися.
І музей перекривати треба. І тоді щось воно почне міняти.
Ми вашу позицію знаємо. Ну, перекажіть Світлані Романівні. Ми, ми йдемо до вас на сесію.
Просто дуже багато отаких наших олігархів місних забули, що зараз власть громаді належить. Громаді. І громада, громада, те, що Верховна Рада відмінила від Союзу вищу міру наказання, в громаді вона осталась. В громаді осталась. Соберуться дві вулиці, яким найдужче він це саме, партизанський і залив його. І отаким голосуванням, голосуванням, согласия ну, у нас депутата немає. Якщо буде вишка, значить буде сразу і, і выполнен приговор.
І ще, щоб ви знали, що Світлана Григорівна Пошивайло сьогодні не має права голосу. Так як е, призупинили діяльність, як ми відкликали її народом, але вони поїхали і без згоди Т В К відбувся суд. Без сторони відповідача відбувся якимось чином суд. Була Світлана Романівна, була Світлана Григорівна. І знов ця безстижа Світлана Романів, Світлана Григорівна, яка говорила, що вона з морально-етичних проблем не приходила до нас на сходки, куди ми її запрошували чотири рази, то вона зараз з'явилася. Але ми будемо там робити все можливе і неможливе, щоб вона не мала права голосу. Так що зразу попередьте її.
За дві тисячі шістнадцятий рік. Про внесення змін до селищного бюджету, про затвердження розпоряджень селищного голови, про наміри встановлення тарифів та послуги з розміщення побутових відходів на селищному сміттєзвалищі, про укладання договору з товариством з обмеженою відповідальністю «Аквадія», про порушення клопотання перед Зіньківською районною радою щодо передачі на баланс селищної ради автомобілів, про порушення клопотання перед Полтавською обласною радою про взяття на баланс обласної ради в оперативне керування ка пе Полтавської обласної ради «Полтава-Водоканал» ка ен ес з напірним каналізаційним колектором діаметром сто міліметрів, довжиною дев'ятсот п'ятдесят метрів від масиву нафтовиків до діючої ка ен ес по вулиці Нова в ес ем те Опішня мережею, е, та споживачів багатоквартирних будинків. Про укладання меморандуму про співпрацю з другим Полтавським місцевим центром з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Про надання згоди на продаж та оцінку комунального майна Опішнянської селищної ради житлового будинку загальною площею приміщень двісті двадцять дві цілих сім десятих квадратних метри, житловою площею сто один цілих шість десятих квадратних метри за адресою ес ем те Опішня, вулиця Богдана Хмельницького, один, Зіньківського району Полтавської області. Про складання електронної декларації щодо обліку доходів посадових осіб Опішнянської селищної ради та депутатів селищної ради за дві тисячі шістнадцятий рік. Про звіт Опішнянського селищного голови виконавчого комітету за проведену роботу у дві тисячі шістнадцятому році. Про звіти депутатів селищної ради перед своїми виборцями за проведену роботу у дві тисячі шістнадцятому році.
Про заборону та обмеження руху транспортних засобів, про некалорійний газ та його подачу для споживачів селищної ради, про затвердження договорів та угод, укладених у міжсесійний період, розгляд заяв та різне. Будуть зауваження, пропозиції, доповнення?
Світлана Романівна, так а вчора першим питанням стояв звіт селищного голови.
Будь ласка. Маємо право переставити. Але на сьогодні воно в порядку денному.
Маємо і не переставити.
Будь ласка.
У мене є пропозиція внести другим питанням порядку денного відповідь на депутатський запит, який був наданий мною десятого, одинадцятого десятого дві тисячі шістнадцятого року. Він стосувався восьмої позачергової сесії, конкретно її рішення. Якщо конкретизувати, що мене цікавить, мене цікавить виділення земельних ділянок, які були зроблені на цій сесії.
Винесення відповідь на депутатський запит
Да.
Кужима Володимира Миколайовича, від якого?
Від, е, від одинадцятого десятого дві тисячі шістнадцятого. Відповідь я так і не отримав. До сих пір.
Ще зауваження, пропозиції, будь ласка.
Я ще пропоную е, шостим питанням у нас про укладання договору з товариством з обмеженою відповідальністю «Аква- «Аквадія» е, внести е, також розробку документів на розробку свердловини по вулиці Партизанській.
Це в шостий все, да? Ну, як підпитання.
Шостий, да, да, добавить. Ну, по вулиці Богдана Хмельницького плюс і вулицю Партизанську.
Партизанська. Ще доповнення, зауваження, пропозиції.
Пропозиція.
Будь ласка.
Я озвучу, я озвучу ще раз її. Про те, щоб е, сьогоднішня сесія була, велась відеозйомка сьогоднішньої сесії.
Про сьогоднішню сесію, про відеозйомку ми поставимо на голосування. Ще зауваження до порядку денного, шановні депутати. Шановні депутати. Депутати вносять зауваження, пропозиції до порядку денного. Так, будь ласка, за всі е, пропозиції е, доповнюємо Кужима Володимира Миколайовича зауваження, пропозицію в порядок денний. І потім у рамках розгляду питання про договір з товариством з обмеженою відповідальністю «Аквадія» як підпитання.
А чого на розгляд сесії не внесли мої питання? Я вчора подала подання на розгляд сесії внести питання.
Я об'ясню чого.
Так ви зразу говорите.
Поясню.
Ні, ви зразу, Роман.
Ні, я зразу не
Поясніть мені зразу.
Що ви все по глухонімому робите, Світлана Романівна?
буду говорити. Людмила Миколаївна, будь ласка, стримайтесь, сесія
Вони носять, вони ж не розглянуті питання.
Та вже не можна стримуватися.
оголошена.
Світлана Романівна, ви нас не стримуйте, шановна моя, не стримуйте, тому що,
Вже ви людей наскільки розізлили.
А чого людей не слухають? Реально чоловік піднімав руку, його не слухають.
шанов, шановна громада, на сьогоднішній день,
Бо ще буде одне питання.
Все, хай сидить Чоловік, ми чисто депутатів слухаємо.
Сидить нелегітимний депутат селищної ради.
Чи що це таке?
Вона подала в суд.
Ганьба! Ганьба!
Ганьба!
Рішення про її легітимність призупинено, але не скасовано. Світлана Григорівна, ви на засіданні комісії сказали, що у вас не було морального і етичного права бути присутнім на зборах, які проводилися громадою неодноразово на вулиці.
Чоловік уже пожилий, вже встає скільки раз.
Дивлячись вам в очі, прямо говорю, Світлана Григорівна, ви не маєте ні морального, ні етичного права бути присутня сьогодні на сесії. Громаді, ми на якій вулиці живемо? На Заливчого чи на е, Явдохи та Гаврила Пошивайлі? На сьогодні.
Олег Миколайович, ми зараз проводимо сесію чотирнадцять.
Я зрозумів, ви, е, ви, ми живемо на Явдохи та Гаврила Пошивайлів чи на Заливчого?
Олег Миколайович, я вам повторюю.
Відповідь конкретну дайте.
Ні, ми не дамо вам провести сесію, тому що ви робите все навпростець, не слухаючи громаду.
Відповідь дайте нам. Ми вже другий год відповіді ждемо.
Ми сьогодні вам сесію не дамо провести. Ви або відповідайте і дослухайтесь.
Це було саме через те ви прийшли до нас на сесію.
Вас люди просили вийти сюди, ось зібралася така громада.
Мене ніхто не просив, мені навіть ніхто не повідомив.
Так що письмово вам, шановні, повідомляю.
А окошечко, там тільки галочки.
Шановна Світлана Романівна, виходьте до людей, бо вони зібралися когось що.
Олег Миколайович,
Нам було написано в плакатах, чого ми зібралися.
Я конкретно задав питання, на якій ми вулиці живемо.
Олег Миколайович, ми зараз і живемо, і працюємо на Перемоги три.
На...
Оце зараз.
Молодці. А ми живемо, от люди живуть на якій вулиці?
На вулиці, на вулиці, яка спільна має, має назву, спірну, яка обсуждається в суді, чи Заливчого, чи Явдохи Гаврила
Заливчого? Так.
А ви чого не
Пошивайлі.
Не уходьте від
являєтесь на суди?
Суд я являюсь.
Хорошо. Світлана Григорівна на сьогоднішній день легітимний депутат чи нелегітимний?
Значить, повідомляю вам, що Зіньківський районний суд Полтавської області прийняв, прийняв, прийняв заяву, заяву
У нас є ваша ухвала. У нас є вона. У вас є.
Так.
Світлани Григорівни Пошивайло, де вона відстоює свої права.
Ну, рішення суду ще ж немає.
Так.
На сьогоднішній момент, на сьогоднішній момент Зіньківський районний
А які в неї права?
З ким вона збирається працювати, як проти неї всі люди?
суд на сьогодні, дайте, будь ласка, я докажу.
Хай вона скаже.
На сьогоднішній момент ухвалою Зіньківського районного суда від восьмого лютого дві тисячі сімнадцятого року заявлене Пошивайло Світлани Григорівни клопотання про вжиття заходів забезпечення позову задовільнити. До вивчення справи по суті за позовом Пошивайло Світлани Григорівни до Опішнянської селищної виборчої комісії Зіньківського району Полтавської області, територіального виборчого округу номер одинадцять нуль сімдесят три, третя особа Опішнянська селищна рада Зіньківського району Полтавської області про визнання протиправним та скасування рішення про відкликання депутата зупинити.
Чим
Чим протиправне? Мотивуйте.
Зупинити, зупинити дію постанови
Ну, не відмінити.
За гроші все купити можна.
номер два від двадцять сьомого нуль першого сімнадцятого року Опішнянської селищної виборчої комісії Зіньківського району Полтавської області територіального виборчого округу номер одинадцять нуль сімдесят три, якою відкликано депутата Опішнянської селищної ради.
Питань нема. А тепер чисто гіпотетично представимо, що двадцять другого нуль другого дві тисячі сімнадцятого року Водолага, суддя Зіньківського районного суду, скаже, що постанова, яка винесена відповідною територіальною комісією, законна.
Да.
І двадцять сьомого числа Світлану Григорівну повноваження лишили, а вона вже сьогодні голосувала як депутат. Ви ще раз будете сесію цю збирати?
Вона не має права цього робити, поки вона в суді.
Чи ще раз будете звітувати? Ні, ви скажіть.
Не має права цього робити.
Олег Миколайович.
Я, я питаю конкретно, ви ще раз будете сесію звітувати, з-, збирати, чи, чи що ви будете робити?
Олег Миколайович, ви більший юрист, чим я, і розуміть ру- повинні, якщо є ухвала суду,
Так от сьогодні ми не
Вона не має права
який зупинено.
дамо провести сесію Ради, шановні депутати, якщо тут буде присутня нелегітимний депутат селищної ради. Хай вона покурить до часу вирішення даного питання.
Спорю, спорю з цим.
Кажу, хай вона покурить.
Не треба спорити, треба було спорити в
Ми всі
Хай вона покурить, Світлана Романівна.
суді. Шановна Світлана Романівна,
когось є спорю.
От, совершенно точно.
ми не розуміємо, як відбувся
Якби ми Заливчого зареєстрували на сьогоднішній день наїзд, цих би питань не було. Ви що зробили? Ми живемо на вулиці Заливчого, але зареєстрована Явдоха та Гаврила Пошивалів.
в лице Опішні досі.
Тому що справа знаходиться в суді до вирішення.
А це що?
А тут у нас справа знаходиться в суді, сидить депутат і працює. Згідно якого це законодавства, шановна моя?
Олег Олег Миколайович.
Ви дотримуєтесь своєї лінії. Тому ще раз кажу, ми не дамо вам працювати до тих пір, поки тут знаходитиметься в залі нелегітимний селищний голова.
Дотримую.
Сто чоловік сказало ні. По Фрейду, по Фрейду, по Фрейду, по Фрейду. Нелегітимний депутат селищної ради. Це наступний крок.
Ви то правильно сказали.
Це наступний крок, Світлана Григорівна.
Сказано то правильно.
Це наступний крок, так.
І, і голова така сама.
А як його хочете зараз зробити?
Да. Це наступний, це наступний крок.
А як його зараз хочете зробити?
По Фрейду, по Фрейду.
Та ні, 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 це
Шановна Світлана Григорівна, ми вимагаємо, не просимо, а вимагаємо, щоб ви покинули зал.
Ну я ж сказала депутат. Ось додаток один, додаток два. Негайно.
Значить, шановні, шановні, я повідомляю ще раз, що усі зараз
Як відбувся суд, скажіть, будь ласка, і представили відповідача. Як відповідача Світлана Романівна і Світлана
Світлана Романівна, ми
висунути.
Григорівна були на
просимо одне,
На
суді.
щоб Світлана
сьогодні,
Чого нас не
Григорівна
ні,
запросили? Чого ТВК не запросили?
покинула дану залу.
на сьогодні, на сьогодні відкрита, відкрита, відкрита сесія чотирнадцята, і всі оці ваші дії
Значить, понеділок теж відбудеться суд без вас.
Да.
по зриву сесії, легітимної сесії, ми нічого не заблокуємо.
Ми зараз заблокуємо. Ми заблокуємо зараз. Заблокуємо.
Працюйте, як собі вважаєте за можливе, а я буду, як собі вважаю.
Ви не робіть Майдану
Тому що,
Так а вас що,
Опішні.
тому що, тому що, шановні, тому
пояснює закон, чи що, що ви вважаєте за
Романівна, ви
що,
можливе?
зараз, ви так уже
Нічого
шановні, я,
рознесли
собі.
я змушена вас повідомити.
опішнян, що буде Майдан у Опішні завдяки вашим діям.
Повідомляю.
Я, я, я зрив сесії.
Ви, ви, ви побачите.
Зривається дуже серйозний політичний, дуже серйозний політичний крок.
Зриваєте сесію ви, шановна Світлана Романівна. Шановна Світлана Романівна, зриваєте сесію ви.
Зриваєте сесію ви.
Світлана Романовна.
Ви, як ніхто другий, Олег Миколаївич, хоч по Фрейду, хоч без Фрейда, повинні б розуміти, що за собою тягне отака дія.
Нічого. Нічого.
А у нас, а у нас гроші.
Все правильно.
Так, шановні депутати, в общем, короче, в Донбасі у нас яка війна?
Будемо наступний раз ініціювати відкликання голови. Назбираємо.
Маєте право, але ж для того, щоб
Має.
А?
якось виховати себе, ви.
Гібридна. Гібридна. У нас гібридна влада. Гібридний національний музей. Гібридний. І вот эти надо открывать второй фронт. Оця гібридна влада і гібридний музей
Життя вже не дає.
не дає нам життя, господа.
Ви зверніть увагу, шановні депутати, на той факт.
Хто з вас знає, скільки, скільки, от, скільки нам обходиться Національний музей гончарства со всіми потрохами, з тим, що Олесь не платить ні комунальні, нічого не платить.
Захарович.
Ви розумієте? Оті садиби, садиби. Чим більше, тим більше денежек, тим більше откат туди товаришу Кириленку, от всього відвезуть і на утро нам об'являє. Во всеуслышание Кабмин с пониманием отнесся к нуждам музея и школы. А к нам не с пониманием.
А за що я не плачу? А дозвольте запитатися, а що я не плачу школа?
А?
Конкретно школа згадана була. Що не платить школа? Газ платить, світло платить, все платить.
Я, що, я, я, ні, я ваш не, я сказав именно, именно. Його платежки, я, ніхто його не бачив платежок.
Ну, його дивляться ті, хто відповідно контрольно-ревізійні.
Ну, да ні, слухайте, саме корумпіроване, саме корумпіроване міністерство, а це Міністерство культури.
Ну, не розказуйте. Ну, де ви це взяли?
Міністерство культури. Та ну це ж, це ж
Ну, де ви це взяли?
Віктор Захарович, Віктор
аксіома.
Яка
Захарович.
Все.
аксіома? Ви її вивели.
А?
Шановні, шановні депутати, Захарович,
Ні, ви її вивели. Ви!
Прекращайте.
Ви вивели!
Не трогайте мене руками.
Я не трогаю, да, вивели.
шановні депутати, якщо ви звертаєте увагу на засоби масової інформації, то легітимність депутата селищної ради
Я не трогаю, не, не пугайте. Діло в тому, що і за вас. За вас села проголосували. Опішня за вас не проголосувала.
І що?
Нічого.
з'явилася в дев'ять двадцять п'ять на деякому сайті підслухана Опішнянська.
Нічого. І не робіть тут погони. Це спасибо Кулініку, що немножко это самое.
Уже в дев'ять, буквально в дев'ять п'ятдесят, мабуть, його, дана інформація зникла. За відпо... ну, одна людина надала, друга заборонила. Але ж наскільки широко після ухвали суду попереднього вчора висвітлено було легітимність нашого вельмишановного депутата і те, що люди збирали підписи. Ми що, не знаємо, хто такий Софієнко, Кужим, Чугуєвець, Ширай чи хто інший? Ми, ми, нам що, треба окремо е, якийсь е, в, в, реєстр відмовив, реєстр відмовив нам у тому, щоб надавати відомості про виборців. Вони скористались, дочитавши е, Що з реєстру у нас немає відповіді, ну, позитивної відповіді, у нас є негативна відповідь, що ми вам не надамо відомості про виборців, тому що це заборонено чинним законодавством. Вони подали до суду. Призупинили постанову на сьогоднішній день. Призупинили постанову про припинення її повноважень за народною ініціативою. Як закінчиться суд, хто його знає. Але на сьогоднішній день Світлана Григорівна, незалежно від того, що її відкликано, постанова дійсно призупинена, буде голосувати. Ви ж самі розумієте, що все, що ви сьогодні проголосуєте, можна буде оскаржити, і воно легітимність не матиме.
І всі рішення будуть і прозорі.
І я не знаю, наскільки воно буде легітимне дане рішення. Це перше і друге. Ви такі самі обранці народу. На сьогодні вулиця Заливчого по моральних і етичних е, канонах, нормах, про те, що заявила нам Пошивайло Світлана Григорівна, не хоче мати такого депутата, який по морально-етичних нормах не слухає ініціатив, не ремонтує дороги, не робить освітлення. Да, дійсно, вона приймає рішення по землі, очолює дану комісію. Сьогодні, наскільки ми проінформовані, хочуть віддати якусь частинку Національному музею-заповіднику чи Олександру Миколайовичу особисто, не знаю. То вам там вирішувати. Але дана людина на сьогодні пропонує щось, голосує за щось. Тому, вибачте, будь ласка, сто чоловік, які підписалися під, під підписними листами з п'ятдесяти восьми можливих, що треба було. Ми не хочемо мати такого депутата. От хоч ріжте нас, хоч не ріжте, Світлана Романівна.
Просто боїться вона до нас приходити.
Не різати. Не
Вона
Ну, з
різати.
боїться людей.
морально-етичних, з морально-етичних міркувань.
Як же ж вона з людьми буде працювати?
Де таке бачено, щоб вулиця судилась своїм депутатом?
Де ж, де ж твої морально-етичні принципи, шановна?
Де це бачено, щоб, щоб з морально-етичних міркувань депутат не йшов до, до людей?
Що ти прийшла і соромно, безсоромно дивишся в очі.
Так більше пошивайлів нема ніде. Ні в Європі, ні в Україні, Олег Ніколаєвич.
Олег Миколайович, ну ви, ви закінчили?
Е, Світлана?
Нема пошивайлів.
Ні, я не закінчив. Я бачу тут Світлану Григорівну.
Ну, ви закінчили вже зараз надати
Ні, ми не закінчили.
Ні, ну, просто я
відповідь договорити.
Ні, ми ж не,
хочу попросити від імені громади, яка
Надати.
ми ж не ми прийшли
мене е,
Можна
саме через це питання.
просила, щоб ви попросили її, будь ласка, хай погуляє.
Ну, ваш, ваші, вашому виступі звучали деякі питання.
Да.
Можливо ж і відповідь вас би цікава.
З морально-етичних міркувань.
Да, да. Ну, ви ж розумієте, що постанова суду, вона, вірніше, не постанова, а ухвала суду, вона призупиняє постанову.
Ухвала. Так.
І на сьогоднішній день, якби питання стояло в грані депутатів, тобто в легітимності даної сесії, а на сьогодні я оголосила, якщо ви були уважні, тут знаходиться чотирнадцять депутатів плюс селищний голова.
Ну нічого страшного, хай вона виходить і все буде нормально.
Плюс селищний голова. Тобто сесія буде однозначно легітимна. І всі рішення ми не будемо переголосувати.
Ну нічого.
Яке вже приймемо, то вже таке.
Якщо ви будете голосувати всі одноголосно.
Да. Але ж Олег Миколайович далі.
Але ж на ній присутня і голосує нелегітимний селищний депутат.
Да, ні, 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 ні. Олег Миколайович, ви трішки м, тримаєте руку не на тому пульсі.
Тому що зовсім недавно на Україні запроваджено поіменне голосування. Поіменне голосування. Це означає, що в кінці робочого дня всі голоси наші будуть оприлюднені поіменно, хто як голосував по кожному питанню, в тому числі і депутат по виборчому округу номер п'ять. Тобто, Олег Миколайович, це не буде загалом скільки то там голосів.
Світлана Романівна, ми не хочемо, ми не хочемо, щоб землю роздавали наша бувший депутат.
Ми живемо у законодавчому, ми живемо у законодавчій державі, у, на Україні, де, де, де є закони, де є, де є право і де є правове поле.
І ми не хочемо, щоб вона була присутня на сесії, голосувала. Ні, хай сяде до, до людей. Світлана Романівна. Світлана Романівна. І побажання, не бійтесь людей, доблесні замовчать.
Та не боюсь, я вас боюсь.
Ні, людей! Та я не людина, ви що?
Боже збав.